В українців страх постійний, його наганяли завжди. Голодом, репресіями, втратою роботи, сім'ї. Список довжезний. Кожна людина має відчуття страху, але на те вона і людина, щоб усвідомлювати його і контролювати. Опанас Заливаха, український живописець, дисидент. Був першим, хто порушив тему Голодомору в українському образотворчому мистецтві. На його картинах представлені драматичні портретні образи, на яких оживає людська трагедія. Про Голодомор художник згадував: «Дивлюся, чорна земля. І люди щось принесли у рядні і кинули в яму. Я наблизився, думаю, щось люди носять. Що ж вони носять? Підійшов ще ближче, дивлюся, викопана величезна яма. Не така, що на одну людину. І в неї накидано трупів. Люди пішли, видно, ще за кимось. Мені стало якось лячно. Голодомор не зламав.